Мої вітання. Сьогодні в огляді електровелосипед Konar на 27 колесах. Колеса тут подвійні, міцні, гальмова система дискова, вілочка з амортизацією, крила з ПВХ. Ручка газу тут мототипу, з замком запалювання і вольтметром. Рама алюмінієва, якісна. Акумулятор на 8 Ах, по бажанню можна встановити більший. Обладнаний багажником, крилами, моторчик на 450 Вт. Велосипед вийшов технологічний, швидкий, легкий.
Посилання на інтернет-магазин є в опису. Переходьте, у нас багато цікавого.
Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на канал.